В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни продовжують тероризувати Запоріжжя масованими атаками дронів. Внаслідок обстрілу десятого січня пошкоджень зазнали двадцять два приватні будинки. Фіксувала злочини росіяни наша знімальна група.
Там этот беспилотник горів.
Продовжилась атака ворожими безпілотниками і ввечері дванадцятого січня. Про стан постраждалих та як оговтуються місцеві далі у випуску. Крім Запоріжжя, потерпали від обстрілів й інші регіони України. Найбільше влучань прийшлося на Нікопольщину, Сумщину та Донеччину. Короткий дайджест подій тисяча п'ятдесят п'ятої доби війни далі. Минулої доби росіяни протягом всього дня гатили по Нікопольщині. Відомо про понад два десятки ударів з артилерії та безпілотників. Тероризували й скидами з дронів місцевих. Є пошкодження на двох підприємствах, а також чотирьох приватних будинках та господарчих споруд. Не вщухали обстріли і вночі.
Агресор двічі поцілив по Нікопольщині, а саме Марганецькій громаді. Ввечері вдарив дроном «Камікадзе». Вночі випустив більш ніж півдесятка снарядів з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає.
Ввечері дванадцятого січня росіяни завдали ударів шахедами по Сумах. Спалахнули пожежі в житловому секторі та оздоровчому дитячому центрі. Рятувальникам вдалося приборкати загоряння. Попередньо внаслідок атаки люди не постраждали. Росіяни обстріляли десять населених пунктів Донеччини. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Українські військові відбили п'ятдесят вісім штурмів ворога.
У Мирнограді пошкоджено дві будівлі, у Покровську поранено людину, пошкоджено два приватні будинки і багатоповерхівку. У Родинському пошкоджено будинок.
Водночас наші захисники показали, як на Херсонщині за допомогою скидів з квадрокоптера та еф пі ві-дронів знищують російських піхотинців. Внаслідок атаки Запоріжжя безпілотниками ввечері дванадцятого січня двоє людей отримали поранення. У чоловіка та жінки вибухові травми і поранення кінцівок. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. Чергове нашестя дронів, які збивали, завдало шкоди у п'яти районах міста. Так, у понад десяти багатоквартирних будинках вибито вікна. Також руйнувань та пошкоджень зазнали кілька приватних будівель. На місці нині працюють аварійні служби, що допомагають закривати потрощене майно О С Б плитами.
Один з безпілотників влучив по будівлі колишньої їдальні та пункту Укрпошти, що у селищі Тепличному. Внаслідок чого споруда загорілась, прибирають скло, яке вилетіло з вікон внаслідок удару і мешканці будинку, розташованого навпроти епіцентру прильоту.
И в этот момент
В цей момент я чую, що звук мопеда наближається все гучніше й гучніше. Ми з дружиною стояли в коридорі. Ми почали відходити вбік і вибух. Ну ми нагнулися від вибуху. Було чутно, як посипалося скло. Двері вхідні були відчинені, і ми одразу вийшли на вулицю після вибуху. Побачили на куті будівлі вогонь.
Вже не вперше страждає будівля і сто одинадцятої гімназії. Цього разу вибило тільки одне вікно. З кожною черговою атакою дедалі більше стає і тріщина на даху школи, що становить постійну загрозу обвалу. У закладі розгорнули пункт незламності, куди звертаються мешканці, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів. Також там працюють і спеціалісти благодійного фонду «Схід СОС». Надають як психологічну, так і юридичну допомогу.
У нас все готове. І чайники, і електрочайники, і ліжка, їх приблизно двадцять, розкладачки, ліжка. Тому вчора було людям запропоновано на місці прильоту, було запропоновано прийти, переночувати, були ну, надана вся допомога. Все було готово, кожна локація, відпрацювали на сто відсотків.
Сьогодні ми приїхали попрацювати з людьми, які постраждали внаслідок вчорашнього обстрілу, надати юридичну допомогу, психологічну допомогу та провели інформаційну сесію з представниками гімназії.
За інформацією Запорізької О В А, по області та місту впродовж минулої доби росіяни спрямували понад дві з половиною сотні безпілотників.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста дванадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Сім обстрілів з ер ес зе ве накрили Новоданилівку, Микільське та Малу Токмачку. Надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
двадцять дві приватні оселі були пошкоджені внаслідок масованої атаки російських безпілотників на Запоріжжя десятого січня. Журналісти М Т М побували у трьох районах на місцях, куди влучили дрони, і поспілкувалися з місцевими жителями. Детальніше про це в сюжеті Ольги Ларіонової.
У Комунарському районі міста уламки збитого російського безпілотника впали на подвір'я пенсіонерки Галини Дяченко. Жінка у цей час була вдома. На житловому будинку утворило тріщину, пошкодило дах і вибило вікна. Вщент зруйнувало цегляне покриття на літній кухні.
Знаходилась в дальній кімнаті. Коли я вийшла, то тут вже було все у склі. Вийшла на вулицю подивитися, що, що ж в мене у дворі, чи немає пожару. Ну, коли там этот безпілотник горів.
Зранку працівники муніципальної аварійної служби на житловому будинку лагодили дах. Будівельні матеріали, дошки О С Б, двадцять листів шифера і брезент жінці надали районна адміністрація та благодійники.
Будемо зараз ремонтувати покрівлю, накривати брезентом. На, на, поки йде дощ, потім буде капітальний ремонт покрівлі.
Хто його буде робити?
Ну, соответственно, служба, яка займається покрівлями.
Уламками збитого шахеда пошкодило щонайменше з десяток приватних домогосподарств у Вознесенівському районі. Побило паркани, вікна і дахи будівель.
Я був в гостях.
Я був у гостях в районі Космоса, де південний ринок. Чув вибухи, тривогу, чув, як летять шахеди, як їх збивали, але сховатися ніде. Це приватний будинок, хіба що погріб.
Це був пекельний вечір, додає мешканка сусідньої багатоповерхівки, пенсіонерка Людмила Степанівна. Жінка проживає на дев'ятому поверсі і рятується від небезпеки між стінками коридору.
Думаю, наверное, живой не останусь.
Думаю, живою не залишусь. Потім як бахнуло після черги, аж вікна здригнулися, психіка вже порушена, тому що всередині страх постійно, п'ю таблетки, щоб заспокоїтися, і все, більше нічого.
А це відео у перші секунди після падіння шахеда відзняв на мобільний телефон Артем. На початку повномасштабного вторгнення він із родиною переїхав із Оріхова. Оселились у приватному будинку на Верхній Хортиці. Каже, безпілотник влучив у сусіднє подвір'я, звідки господарі виїхали ще у двадцять другому році. Вдарив по газогону, від чого зайнялися навколишні будівлі.
Усі цілі? Заходь додому, заходь. Добре. Був спалах дуже сильний тут. Злякалась дитина. Я прям бачив он з окна. Перед окном сидів, дивилися були щось з малим по телевізору. І е, полетіло дуже багато осколків по дворах.
Вибуховою хвилею пошкодило й навколишні будинки.
Десь було двадцять один тридцять. От, ми вже з онукою і з мужем лягли. І тут побачили спалах, і скло полетіло на нас, бо якраз спальні виходять на цю сторону. От. Повибивало усі вікна, пошкоджило повністю дах. Дуже було велике плам'я, бо загорілась труба газова.
Загалом від падіння безпілотника у цьому кварталі було понівечено сімнадцять домогосподарств і дев'ять дахів. Розбито шістдесят два вікна, повідомили у Дніпровській райадміністрації. На місці події вже того ж вечора працювали всі екстрені міські служби і благодійники. Вранці наступного дня аварійно-відновлювальні роботи продовжили. Полагодили всі вікна, електричну мережу та інтернет. Найбільш пошкоджені покрівлі закрили тимчасовим покриттям. Газогін законсервували.
Зночі вже були закриті Запорожжям комунальним підприємством «Запорожремсервіс» всі вікна, які вибиті були. А на сьогодні, от на тринадцяту годину закрили покрівлю тільки пленкою, а в понеділок уже зроблять а, шифером.
В усіх трьох районах, де побувала наша знімальна група, люди залишились неушкодженими. Підтримати їхній психологічний стан намагались співробітники благодійних гуманітарних фондів та соцслужби міста. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.
У парку Перемоги працівники «Титану» продовжують роботу з благоустрою на території. Понад дев'ятнадцять з половиною гектарів прибрали листя, сміття та привели до ладу пішохідні доріжки. Також доглядають і за зеленими насадженнями, пересаджують дерева, які потребують цього, надають кущам форми та обрізають сухе гілля. Після чого мажуть свіжий зріз садовим варом. Все, аби навесні виросли нові гілочки.
Я дуже благодарна людям, які роблять тут парк, парку. Дуже тут чисто, охайно. У їх начальник дуже хороша жінка. Вона з ними робить, вона їм допомагає, вона їм підказує. Взагалі чистота ідеальна. В шість утра дорожки, і, і дорожки правильні. Вони, розумієте, знають, куди йдуть люди, і там сразу прочищають. Я просто в шоці.
Лише протягом минулого року комунальники вивезли понад сімсот, сімсот тонн сміття та опалого листя. Загалом догляд за зеленими насадженнями титанівці здійснюють щодня у всіх тридцяти семи парках міста.
Щоденно робітниками нашого підприємства виконуються роботи з утримання цього парку, як і всіх інших об'єктів благоустрою, які знаходяться в господарському віданні підприємства, в належному санітарному стані, проводиться догляд за зеленими насадженнями парка. Ці роботи вони щоде-, виконуються щоденно і в залежності від сезону мають сезонний характер проведення робіт.
Недуга, що з кожним роком молодшає, а кількість хворих збільшується. Мова про цукровий діабет, особливо другого типу. Хвороба провокує насамперед погіршення зору, захворювання нирок та нижніх кінцівок. Зупинити порушення обміну речовин, запобігти операції та початку деструктивних процесів при діабеті допомагають лікарі гнійно-септичного відділення лікарні номер чотири.
Воно розраховане на сорок п'ять ліжок, де надають комплексне лікування хворим на хронічні захворювання судин нижніх кінцівок. При закладі також діє центр діабетичної стопи, де рятують пацієнтів від ампутації. Також до відділення потрапляють із сепсисом, що виник на фоні ускладнень від гангрен і трофічних виразок. За словами лікарів, вісімдесят відсотків хворих – люди похилого віку, тож мають і супутні патології, наприклад, ішемічну хворобу серця чи захворювання нирок. Таких пацієнтів у відділенні лікують комплексно, залучають ендокринологів, судинних хірургів і терапевтів.
Така патологія, як облітеруючий атеросклероз та діабетична ангіопатія судин нижніх кінцівок, вона ускладнюється розвитком гангрени або трофічними виразками, або розвитком остеомієлітів. Таких пацієнтів ми ретельно обстежуємо в своєму відділенні, проводимо, в нашому відділенні є, є можливість провести ультразвукове дослідження судин нижніх кінцівок з метою виявлення ушкодження кровоплину в нижніх кінцівок. Бо основна мета нашого відділення – це як можна більше зберегти опорну функцію кінцівки, як можна менше запобігти оперативним втручанням на рівні стегна.
Я діабетик, шістдесят п'ять років, страждаю, проблема цукровий діабет, діабетична стопа. Якби не мій лікар, я б втратила ногу у своєму віці. Низький уклін людям, які подовжують нам життя.
При Хортицькій райадміністрації створили Раду жінок загиблих героїв. Згідно з розпорядженням секретаря міської ради Регіни Харченко, такі осередки будуть у всіх районах. Наразі до новоствореної ради при Хортицькій райадміністрації подали заявки дванадцять жінок, які втратили рідних на війні. Під час першого засідання, що відбулося в укритті, затвердили основний склад, де обрали голову керівника району Сергія Ільченка, секретаря ветерана українсько-російської війни Марка Закопайченко, а от заступниками стали Марина Погонцева та Світлана Лисенко.
Ми перші, але у нас не було цілі, е, як то кажуть, отримати пальму первенства в проведенні цього заходу. Ми з вами, як і інші районні адміністрації, включилися в виконання розпорядження секретарки міської ради. Наше положення, яке ми з вами сьогодні затвердили, затвердили, воно лягло в основу всіх положень по районним адміністраціям. Тобто на нашому прикладі будуть затверджені положення в районних адміністраціях.
Є розпорядження в кожній районній адміністрації необхідно створити як ради родин загиблих, так і ради ветеранів для того, щоб безпосередньо в районах починала проводитися вже робота і максимально охопити <clears throat> наших ветеранів, наші родини загиблих, а також полонених, зниклих безвісті. Тому що саме в районах безпосередньо Є комунікація між е, мешканцями району, і зрозумілі їх потреби, і саме найшвидше може відреагувати на всі ці проблемні питання або будь-які питання, які виникають у людей, е, саме оперативно може відреагувати районна адміністрація.
Засідання Ради жінок загиблих героїв при Хортицькій райадміністрації проводитимуться не рідше, ніж раз на місяць, спочатку навіть частіше, раз на два тижні. Наступне засідання заплановане на двадцять восьме січня.
Це не буде від заходу до заходу, від свята до свята, від вшанування до вшанування. Це буде робота на постійній основі і відштовхуючись від тої роботи організаційної, організаційної, яку ми з вами проробили перед тим, як сьогодні зібратися, я бачу вашу активність, я щиро дякую вам всім за таку активність.
Гачком по спіралі з використанням найпростіших схем в'язання. Читачі однієї з міських бібліотек спробували себе в ролі японських майстринь амігурумі. У такій техніці учасниці плели символ року – маленьку змійку, що вміщується у долоні. Як проходив майстер-клас волонтерки та майстрині Євгенії Трибунської, розповість Ірина Чернова.
Ось петелька, ось, ось. Ну, ви бачите, да? Да, да. Тепер в кожну ми робимо по дві петлі. І то, тоді буде дванадцять.
Майстриня Євгенія Трибунська в'яже з дитинства. Спочатку був одяг для ляльок, потім для себе, пізніше для дітей, а тепер винятково іграшки.
Кожну вільну хвилиночку я вже йду, беру гачочок і хоч там, от навіть зараз, перед тим, як іти на майстер-клас, в мене ще є в півгодинки, я сіла і трошки пов'язала. Я зрозуміла, що в'язання заспокоює вже дуже давно. І деякі кажуть, що це не так, це просто треба це любити і це вміти. Тоді воно дійсно заспокоює.
Заспокоїтися та навчитися в'язати гачком у японській техніці амігурумі прийшли постійні читачі бібліотеки. Це вид в'язання невеличких за розміром іграшок, тваринок, людей і навіть неживих предметів та предметів побуту. У перекладі з японської мови слово амігурумі означає в'язане, загорнуте. Творчий процес захопив як дітей, так і дорослих. До того ж, кожен приніс матеріали для майстер-класу, які були вдома.
Зачіпаєш, пров'язуєш, це два. Ще раз, раз, підчіпляєш, пров'язуєш. Три. Бач?
Угу.
Я тобі давай зроблю, а далі ти будеш вже сама.
Ну, майстер-класи відвідую, як з роботою виходить, а бібліотеку відвідуємо регулярно і я, і донька, постійні читачі. Дуже радіємо, що в нашому районі відкрили таку чудову бібліотеку, насправді. Не вистачає такого. Сьогодні майстер-клас, ну, викладає Євгенія, я її знаю, вже неодноразово відвідувала її майстер-класи. Не скажу, що я дуже там слухняний, звісно, учень, але мені дуже подобається. Я надихаюсь, я відпочиваю.
Тут дуже різна публіка. Тут є і вже дорослі такі жіночки прямо у віці, є середнього віку. І сьогодні, і минулого разу була дівчинка, ходить одинадцять років, дуже хоче навчитись в'язати, тому дуже люблять посещати мої майстер-класи.
Загалом в бібліотеці постійно влаштовують різноманітні заходи. Малечу розважають аніматори, більш дорослі діти можуть пограти у теніс або поглибити свої знання англійської мови. Влаштовують майстер-класи з художнього розпису, зустрічаються з письменниками, які особисто презентують свої твори. За потреби з читачами може займатися психолог. Так бібліотека у Заводському районі стала унікальним середовищем для дітей, підлітків, молоді та дорослих читачів.
Родзинкою роботи бібліотеки є наш улюблений проєкт «Літ-арт», який продовжує своє життя і в умовах військового стану, і має на меті надавати читачам унікальну можливість зустрітися і взаємодіяти з письменниками, художниками та іншими творчими, творчими мешканцями нашого міста.
Плели, малювали. У нас петриківський розпис чудовий є, майстриня до нас приходить. Це зв'язання, багато психологів з нами працювали. Але взагалі у бібліотеці дуже багато заходів для залучення як переміщених осіб, так і місцевих.
Коли є бажання, то жодних перешкод, аби почати в'язати, не буде, каже майстриня. Минулого року в'язали патріотичне жовто-блакитне серденько. До Дня бібліотек виготовляли в'язані закладки для книжок. Що створять наступного разу, поки не визначилися. Майстриня каже, що це залежатиме від натхнення.
Неможливо в'язати, коли в тебе поганий настрій, в тебе нічого не буде виходити. Тому я завжди в'яжу з гарним настроєм, особливо коли в'яжу якісь обереги, я в'яжу воїнам нашим обереги. В мене завжди такі думки, що я вірю в нашу перемогу, я її дуже-дуже там чекаю і намагаюся вкладати такі позитивні, сильні думки, що це буде допомагати як тому людині, якій я в'яжу, так і всім нам.
Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Взяти участь у мистецькому житті міста, а також обговорити плани на новий рік. З такою метою запорізькі волонтери зустрілись в обласному художньому музеї, доєднались до спільноти доброчинців, друзі та однодумці з інших країн, які не перший рік допомагають українцям. Над чим працюватимуть у новому році, розповіли журналістам М Т М.
В обласному художньому музеї зібралась волонтерська спільнота, аби не тільки побачити експозицію місцевих живописців, а й обговорити спільні проєкти. Минулий – це рік плідної праці і допомоги всім, хто цього потребує. Вона триватиме і надалі, наголосили волонтери. Крім гуманітарної допомоги, доброчинці беруть участь у різноманітних програмах із ментального та психічного здоров'я. Вперше увійшли до нового складу громадської ради та озвучили низку соціальних ініціатив органам місцевого самоврядування.
Ми реалізували вже не один проект, і один із них був найголовніший, який тривав е, уже два роки, і він підтримувався європейською організацією iChange.
І називалася ця програма I can do it. Я це можу. Кареліні Олені, прошу, от такий сертифікат. Вітаємо, а також Семенюку Віталію. Просимо пане Віталію і сподіваємося на те, що наша подальша співпраця іще буде найбільш активною. У нас будуть нові ідеї, нові реалізації і, звичайно, що ми разом працюємо на перемогу.
Продовжуємо також працювати з міжнародним сектором, бо е, ну, цікавість до того стану, в якому знаходяться люди, які виїхали з окупованої території, вона спадає потроху. Намагаємося це постійно нагадувати і підсилювати цікавість, небайдужість до цих людей, щоб продовжувала надходити допомога, щоб продовжували різні ініціативи.
До запорізької волонтерської спільноти у дві тисячі двадцять третьому доєднався і політолог із Чехії Ян Шир. Він живе між двома країнами, працює на кафедрі східноєвропейських досліджень Карлового університету, пише книжки про російсько-українську війну і співпрацює з чеським телебаченням, аби його співвітчизники знали правду про Україну, розповів Ян. А тут разом із однодумцями допомагає українським військовим та мирним людям.
Просто неможливо було сидіти вдома і, і спостерігати, що, що твориться там в Україні. Це, це було важче, чим е, приїхати сюди. Привозимо те, що потрібно. Так що я е, знайшов донати в Чехії, знайшов спонсорів і, і е, привез декілька три де принтерів, на яких потім можна роздрукувати все, що потрібно, в тому числі там, там для, для військових.
Радий, що ти нас підтримуєш. Вийшла така монетка від Нацбанку.
Супер.
Я тобі дарую.
Красиво, дякую.
І дарую такий от конверт від Укрпошти. Руський воєнний корабль.
В мене футбол, в мене, в мене є така футболка, я якщо б знав, то, то, то я би взяв цю футболку.
Іди геть!
Зараз, як і раніше, найважливіше – не збавляти обертів і зберігати згуртованість суспільства задля перемоги, наголошує волонтер.
Якщо не буде відсічі, не буде України. Це, це, це дуже просто. Так що треба, треба, треба продовжувати працювати. Кожен повинен працювати на, на, на двісті відсотків, а не на сто, заради е, свободи, незалежності України, а і безпеки всієї Європи. А якщо цього не буде, то, то це буде Росія, це, це буде другий, там, там Маріуполь, це буде другий Ізюм, друга Буча.
А тим, хто у мистецтві пробує робити власні кроки, співробітники музею запропонували майстер-класи з живопису, адже творчість лікує і психологічно розвантажує.
У нас є таке приємне товариство, яке приходять до нас практично кожне, кожні вихідні, і ми малюємо. Для нас це релаксація, для нас це Як це назвати? Да. <laughs> Таке спасіння, така розрада, да, психологічне розвантаження. Подивіться, оце одна, сам, одна і та сама дівчинка, але вийшла по-іншому, по-різному.
А вже в січні волонтери планують створити при Запорізькій обласній військовій адміністрації координаційну раду, аби разом вирішувати нагальні питання земляків. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.